Усім миру Божого. З чого починається Бог і християнство в житті людини? Пастора нам дають відповідь, що точно не з того моменту, коли людина померла, лежить в гробу і її відспівують «Царство тобі небесне». Бог живе у живих людях, які пізнали Його, а з померлого тіла вже вийшов той дух, який з'єднує людину з Богом. І перша зустріч з Богом відбувається після покаяння і хрещення в Отця, Сина і Святого Духу. В Писанні написано: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Це те царство, де цар Бог. І з'єднатися з Богом ми можемо тільки через покаяння. Ісус віддав своє життя за кожного з нас. І коли ми хрестимося в Ісуса, це означає присвятити своє життя спасінню інших людей, щоб виконати Божі заповіді любові. І немає більше тієї любові, щоб віддати душу свою за друзів своїх. Хрещення в Духа Святого дає нам силу стати дітьми Божими, виконувати Божу волю, проповідувати Євангеліє до краю.